Доброго вечора, мої любесенькі. Сьогодні планую зготувати, я би сказала, старовинну страву, яка зветься капусняк. Начебто вона звичайна, проста, і в приготуванні також, але чула від багатьох господинь, що не кожна вміє зготувати його, та ще до того ж і смачним. Тож, я вам все розкажу, я вам все покажу. Так готувала моя прабабуся, бабуся, одна, друга бабуся, матуся моя, навіть в печі. Тож, у мене є досвід і є в кого брати приклад. А він виходить такий смачненний, наче з печі. І сама така родзинка приготування буде в кінці. Погнали, покажу.
Смачно виходить з ребринкою, картопелька паралельно кипить. Переминаємо картопельку, промиваємо пшоно, яке піде з картопелькою. Готуємо томатне пюре. Склянка томатного домашнього соку йде також в капуснячок. Заміна альтернатива квашеній капусті – це домашні квашені помідори. Замінюють на 100%. Сюди ж капусточка свіжа, морковка натерта. Все кипить, томиться, періодично помішуємо. Наш ключовий інгредієнт – це часничок, куди ж без нього. Ми його роздавлюємо, не ріжемо. Часничок пірнає. Який же аромат! Щиро дякую Юрію Вікторовичу за такий подарунок. Ложечка доповнює стиль української страви. Правда ж? Насипаємо нашу готову страву з реберцями. Як це смачно і ароматно!
Ну що ж, любі мої, будемо куштувати наш капуснячок. Який він ароматний! Точно як у бабусі в хаті. Гаряченький, запашненький. Я відразу згадую бабусину хатку. Цей аромат, коли заходиш із самого порогу, це так смачно. Готуйте, куштуйте, насолоджуйтесь і згадуйте бабусю. Всім смачного! Кому сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь.